Усім, хто зачекався на рідненьку УПЛ, вітання зі Львова. На синьо-білих знову чекає Львів-Арена. Та цього разу Кудрівку прийматиме аутсайдер сезону. Змінений, перезмінений, дуже молодий, а від того геть не прогнозований львівський РУХ.
Команда розбалансована, не знає, яке подальше майбутнє його чекає. Я думаю, що все буде добре.
Чисто приходжу подивитися цей екшен, можна так сказати, як Кудрівка старається забити гол. І це дійсно подобається. Наприклад, як грала Кудрівка з Оболонню, це було прикольно. А як сьогодні буде, ну, надіюсь, також буде прикольно.
3-2 десь вони виграють.
Хто із футболістів твій улюблений?
Дядя Вася.
Нагадуємо, що свій футбольний пік РУХ показав у сезоні 23-24, коли фінішував на шостій сходинці. Наразі ж підопічним Івана Федика поки що дуже важко даються переможні очки. Зокрема, з 12 турів лише дві перемоги і одна нічия. Але є один факт, який дійсно вартий уваги. Львів'яни дуже мало пропускають. Так, мінімально програють, зовсім не забивають у трьох останніх турах, але пропустили лише двічі, поступившись Зорі та Вересу. Клуб впертий і від того, можна сказати, досить таки непоступливий навіть попри своє розташування у турнірній таблиці. Що чекаєте сьогодні від суперника? От саме Кудрівка ще не вигравала на виїзді, на жаль, але у гостей мотивація, можна сказати, ще та.
Ну, РУХ також давно не вигравав. Думаю, що вони також агресивно налаштовані на перемогу і думаю, що сьогодні буде перемога. Сподіваються вболівальники, щоб РУХ втримався в прем'єр-лізі. Я б хотів, щоб костяк команди, особливо молодь, яка була в нас, щоб вона зберіглася.
У минулому турі безпрограшна серія синьо-білих на домашній арені обірвалася. Однак, як то кажуть, десь убуде, десь прибуде. Тож сподіваємось, що саме сьогодні Кудрівка врешті-решт зніме прокляття виїзних матчів без перемоги.
Ми приїхали з Кропивницького поболівати за Кудрівку. Що ми сьогодні приїхали і знімемо це прокляття. Ми фартові хлопці, тому ми впевнені, що переможе сьогодні Кудрівка.
Якщо сьогодні Кудрівка не переможе, я їх більше не візьму з собою на футбол, <laughs> болівати за Кудрівку.
Я думаю, що будуть в закритий футбол грати. На контратаках вони жодного разу ще не виграли на виїзді, тому їм буде важче. Ну, Руху також.
Всім потрібно, і Руху потрібно, і Кудрівки потрібно. Це вони знаходяться в нижчій частині, так що я думаю, буде дуже цікава гра.
Кудрівка дуже хороша команда, дуже перспективна команда. Та, це є ж новачок прем'єр-ліги. Ну, буде важко. Буде важко, надіємося на бій, але Матч покаже, футбол покаже.
Не буде там десь відеооборони, гра буде відкритий футбол, буде, надіємося, що буде так цікаво. Думаю, буде багато голів.
Дякуємо спікерам за думки та флеш-коментарі. Ну а ми ж з вами, як завжди, занурюємося усередину самого матчу. Віримо в наших, вболіваємо та граємо серцем. 13-й тур УПЛ. РУХ Кудрівка. Стадіон Арена Львів. Суперники розпочинають майже без розвідки. Обережні спроби з обох боків закінчуються лише натяками на загрози. Кудрівка розпочинає активніше, але без особливих дивідендів. Уже на п'ятій хвилині після розіграшу стандарту м'яч зрикошетив до Лосенка. Той одразу ж зарядив із дальньої. Красиво, але зависоко. За мить Овусу прострілює, отримує м'яч назад, віддає на Козака. Той на Морозка, але Герета встигає погасити спробу. Кудрівці не полишають спроб відкрити рахунок. І на 11-й хвилині після розпасовки у карному суперників Сторчоу спрямовує п'ятою у ворота. М'яч підступно відскакує від Слюбика. І тут господарі відповідають. 14-та хвилина. Атака правим флангом. Роман на Квасницю. Назад на Романа. Простріл на Клайвера. І так. РУХ відкриває рахунок. 1-0. 28 хвилина. Стандарт для львів'ян, який кудрівці самі ж і дарують суперникам, привізши фол на фланзі. Лях подає у карний, і Бабукар одним дотиком подвоює перевагу господарів. 2-0.
Нам тренера казали, що будуть грати довгими передачами, з флангу буде багато в них спроб атакувати. Так і вийшло, що вони або довгими передачами працювали, або з флангу були простріли. Ми не змогли здержати, стримати їх атаки.
До перерви Кудрівка тричі загрожує воротам суперника, де лише Сторчоус мав декілька непоганих підходів до воріт Герети. Але в Андрія цього вечора з реалізацією відверто не пішло. Драма матчу тільки розкручувалася, бо вже за кілька секунд після перерви Козак зі стандарту заряджає у штрафну. Стійка! І Овусу першим опиняється на добиванні. М'яч у сітці. 2-1. 48-ма. Кудрівка виграє боротьбу в центрі поля. Овусу вривається у штрафний, віддає під удар Козаку, і той проштовхує м'яч у ворота. 2-2. Фантастичне повернення у гру.
І така стримана реакція від Олександра Козака.
Зрівняли, і віра була до останнього. Важко після таких ігор підібрати якісь слова, тому що, ну, самі бачили, така перестрілка склалася.
Та на цьому емоційні гойдалки не завершилися. Через 10 хвилин Квасниця пробиває у ближній кут, і це 3-2 на користь Руху.
В минулих матчах, можливо, десь не залітало, не везло, або там якісь відскоки було. В цьому матчі залетіло майже все. Звісно, приємно забивати. Можливо, це додасть мені чуть впевненості в майбутньому, ну, в цьому сезоні.
76-та. Потрібно відіграватися. Козак виконує навіс на дальню стійку. Мачелюк виграє другий поверх та Герета рятує львів'ян.
Та, звісно, засмучений. Ну, скажімо, третій гол, якби ми забили 3-3, то невідомо, як би далі склалась гра. Можливо, ми б знову перевернули на свою сторону, тому що відігрались би, забили гол, побігли б далі і, можливо, б вирвали перемогу. А так, ну, звісно, засмучений.
Вирішальний гол приходить на 87-й хвилині. Лях проривається флангом, простріл низом від Притули. Льопка парирує перший удар, але добивання Бабукара ставить крапку у цій битві на Львів-арені. Матч завершено перемогою Руху з рахунком 4-2.
Дуже радий за перемогу. Нарешті я зміг забити, тому я дуже, дуже щасливий.
Тренер зайшов, трохи стряхнув, так скажем, сказав, що давайте прокидайтеся. Вийшли, пропустили два голи. Нас трошки, так скажем, розбудили. Вроді працюємо на м'ячі, але пропускаємо голи. Ну і на другий тайм вийшли заряджені, все перевернути гру вдалося, зрівняти рахунок 2-2, буцімто перевернули на свою сторону гру, взяли під контроль, але ці гол ці третій, потім четвертий.
Перший тайм хочеться забути, а початок другому тайму ми вийшли, забили цих два гола. Як мені здавалося, що ми сьогодні маємо перемагати по другому таймі, але склалося так, як склалося.
Напевно, це так нас трошки здивувало, в шок поставило, але слава Богу, ми забили третій і в кінці Бабух забив четвертий, тому довели матч до перемоги.
Особисті помилки і за це наказали, так скажемо. Звісно, що могли краще зіграти.
Сьогодні якось грало все не нам на руку. Вроді забили два гола, потім так якби опустилися нижче і потім знову пропустили цей гол третій і вже не знайшли в собі сил забити, ну, зрівняти хоча б на 3-3 або далі вирвати цей матч.
Звісно, ми могли сьогодні перемогти, можливо, не використали моменти свої, не змогли забити десь, а Рух гарно грав та забив все, що зміг.
Сьогоднішній день, мабуть, це наш рівень взагалі. Команди, мій, да, тобто ми намагаємось грати в футбол, ми не закриваємось. Якщо ви продивитесь всі ці 13 турів, ми не закривалися, ми не сиділи в низькому блоці, ми не виходили для того, щоб не пропустити. Ми завжди виходимо для того, щоб забити. І настанова завжди моя: треба для перемоги забити на один гол більше, ніж суперник. І коли нас це виходило, де ми агресивніше, зараз, мабуть, десь накаплюється усталость емоційна. Да, тобто перші тури були емоційні, для нас було нове. Зараз, коли треба Якость і майстерність, і цього не вистачає. Да? Тобто, і це сказується в вирішальній стадії, як в атаці, так і в обороні.
Не треба зараз опускати голову, та якби все провали. Да, 6 програли на виїзді, але ми віримо в себе і будемо виходити на наступний матч і гризти землю, щоб перемогти ЛНЗ.